Сама перевірена вакансія в Литві — упаковка рибних слайсів. Робота 5 через 2. Є де більше годин, де ви працюєте по 10-11 годин, є де ви працюєте по 9 годин. Є в Расейняї, є в Каунасі. Відгуки: влаштував туди більше всього жінок, 90% гарних відгуків. Що треба робити? Робота на лінії з рибними слайсами, упаковуєте рибні слайси, викладуєте. Що таке рибні слайси? Це кусочки риби такі по 100-150 грам. Ви їх викладуєте на картонку, накриваєте поліетиленом, ну, целофанкою, і воно вакуум запечатується, хтось стоїть на весах, хтось стикерує, хтось філетує, хтось контролює якість і так далі. Зарплата від 1000 євро. В основному заробляють 5 євро за годину, в залежності від відпрацьованих годин. Зарплата може бути 1050, 1150, 1200, навіть до 1300 євро, в залежності від відпрацьованих годин. Осінь – це в Литві рибний сезон. Жінок приймаємо до 55 років. Якщо у вас є досвід роботи за кордоном, то можна навіть старше. Кого цікавить ця вакансія, дзвоніть, звертайтесь за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.